Львівський книжковий форум стартував, львів'ян готують до війни та якою для нас буде цьогорічна зима. Про це говоримо сьогодні. Це новини двадцять п'ятнадцять і Мар'яна Підковська. Далі вас чекають аналітичні сюжети від наших журналістів. Попри війну і фінансові негаразди, у Львові таки стартує форум видавців. Цього року організаторам довелося докласти більше зусиль, аби зібрати докупи цікавих авторів і створити програму значно більшу, як торік. дев'ятсот шістдесят заходів, двісті видавництв та триста авторів з двадцяти трьох країн. Цифри, які наближають книжковий форум до світового рівня. Вже завтра двері ярмарку відчинять для всіх. Останні приготування головної культурної події Львова бачила і наша знімальна група.
На розкладання книжок у видавців кілька годин. Урочиста церемонія відкриття форуму вже о двадцятій. А перед стійкою до реєстрації величезна черга. Тому видавці поспішають, викладають товар, який, на їхню думку, матиме найбільший попит.
Ну, у нас, як завжди, попит на дитячу. У нас е, дитяче свято, ми одне з найбільших дитячих видавництв, так що українськомовних. Класна класика, Катя Матюшкіна, е, нові твори, там, Джанні Родарі, тобто все поповнюється, дуже цікаві ілюстрації Роберта Інкпена, додається нових книжок, Чиполліно у них, до речі, так теж.
Цей рік особливий і для культури. Без політики тут теж не обійшлося. Цього року вперше за багато років на форумі не буде російського стенду. Щороку там виставлялись до трьох-п'яти видавництв з Росії. Цьогоріч їм відмовили.
Зголошувалося те саме російське видавництво, яке з дві тисячі десятого року організовує колективний стенд Росії. Це Об'єднане гуманітарне издательство, до речі, дуже хороше, дуже рекомендую його книжки, вони справді демократичні, ліберальні, вони видають багато хороших речей. В цьому році ми відмовилися від російського стенду, про що була окрема заява влітку. Відмовилися і зі зрозумілих причин війни і так далі. І відмовилися теж через те, що цей стенд фінансується урядом Росії, а це просто неприйнятно.
Неспокійна ситуація в країні вплинула і на організацію форуму. Цього року буде тісніше. Разом з дорослим буде дитячий книжковий форум, який зазвичай відбувається навесні. Через безпеку його час проведення перенесли. Тому книжкові акції для дітей шукайте в цоколі Палацу мистецтв та дитячому супермаркеті на Міцкевича.
У межах форуму видавців відбудеться окремий дитячий фестиваль «Книгоманія». Фестиваль складається, має поза сто тридцять подій. Події абсолютно різноманітні, це не тільки презентації книжок і читання літературні з письменниками, власне, для дітей. Так? Це також купа майстер-класів, складання, наприклад, конструктора Лего, лекції для дітей, семінари для батьків з абсолютно практичних запитань, наприклад, від логопеда-дефектолога або від дошкільного педагога, як навчити батькам читати дитину.
Серед найвідоміших віп-гостей форуму австрійський письменник Мартін Полак і російська авторка детективів Людмила Уліцькая. Крім них заплановані зустрічі та автограф-сесії з майже трьома стами авторів. Багато з них обіцяють новинки для своїх читачів. Але поки що не всі львів'яни визначилися, що купуватимуть на форумі.
Ну, плануємо купити якісь книги, ну, які там нам більше припадуть до душі, а, тому що на форумі це гораздо можна дешевше зробити. Ну і взагалі треба підтримувати видавців.
Ну, я більше люблю фантастику. Якусь, ну, я точно не знаю, які там будуть книжки, бо ми ще, ще готуємося до, до форуму, ще будемо знати точно, які будуть письменники, і вже по, по ходу будемо вибирати когось.
Від форуму я очікую безліч різних книг, особливо детективів, оскільки я люблю їх читати. Відповідно, улюблених авторів у мене немає, але я хочу подивитися, що цьогорічний форум може мені запропонувати, як читачеві отримати. І я дуже була б рада, якщо б змогла придбати дійсно цікаву якусь книгу.
Із позитивного – вартість квитків не подорожчала – десять гривень, як і торік. Безкоштовний вхід лише для дітей та пенсіонерів. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Поки одні готуються до читання, інші – до війни. Біля ратуші Львова вже облаштовують інформаційно-практичний центр безпеки міста. Відкрити його планують вже в п'ятницю. Окрім надання необхідної інформації, розповсюдження буклетів, там усіх охочих зможуть навчити надавати першу медичну допомогу та здобути основні військові навички. Далі про це дивимося у сюжеті.
Вір у краще, готуйся до гіршого. Минулого тижня міський голова Андрій Садовий записав традиційне відеозвернення. Цього разу мер закликав готуватися до війни, причому не лише львів'ян.
Піти добровольцем в армію з тих чи інших обставин. Але кожен чоловік зобов'язаний потужно готуватися, аби мати силу і вміння захистити свою сім'ю, місто, батьківщину. Гартування фізичного стану, елементарні навики виживання – те, що вже сьогодні може робити кожен. Я закликаю всі органи місцевого самоврядування, регіональні влади активно брати в свої руки процес підготовки населення до функціонування в умовах війни.
Вже сьогодні на площі Ринок облаштували намет. У п'ятницю там відкриють інформаційно-практичний центр безпеки міста. Мета його – навчити львів'ян жити в умовах війни. У центрі мешканцям показуватимуть, як надавати першу медичну допомогу, основи самозахисту, військової справи та цивільної оборони.
То давно мало би бути вже.
І я думаю, більша частина львів'ян вже давно готові.
Це така складна ситуація на Сході, ми повинні бути завжди на поготові на Заході, бо Путін та людина, яка не зупиняє, може не зупинитися.
Політолог Петро Жук каже, навчити львів'ян жити в умовах війни Андрія Садового змусила передвиборча кампанія, адже цього року партія мера Львова планує потрапити до парламенту.
Ну, очевидно, це є піар-ходом, і Андрій Садовий робить завжди піар-ходи, через те його і вибрали мером. І піар-ходи він робить вдалі переважно. В цьому випадку можна сказати, чому він не, не надто вдалий. Люди не зовсім зрозуміли, що це таке. Треба дивитися перспективу і теперішній час. Для тепер так, це паніка.
Тож центр відкриють в п'ятницю. Працюватиме він без вихідних. Бажаючим навчитися основним військовим навичкам потрібно попередньо реєструватися. Спершу на них чекають лекції, а згодом і практичні заняття. Марія Шепель, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Непроста зима чекає українців, холод на фронті і газова війна у квартирах. Планові відключення електроенергії та брак газу відчують усі без винятку, вже наголошують експерти. Вихід один – економія. Та чи готові львів'яни заощаджувати заради спокою в державі і як? Місто готується зустріти непросту зиму. Більше про це у сюжеті Андрія Фока.
Графіки відключення електроенергії на зиму вже розроблені, щоправда, чекають ще свого затвердження. Тим не менше, Львівобленерго вже від сьогодні просить львів'ян не користуватися світлом між двадцятою та двадцять другою годиною, принаймні без нагальної на це потреби. Непроста ситуація чекає із опаленням. Через бойові дії на сході України призупинили роботу понад вісімдесят відсотків вугільних шахт, які могли б стати альтернативою російському газу. Заощаджувати доведеться, каже директор департаменту житлового господарства Володимир Олійник. Але не такий страшний вовк, як його малюють. Місто, запевняє, до зими готове.
Розраховувати на те, буде війна, не буде війна, чи опустити руки категорично не можна. Тому наші комунальні підприємства, наші ел ка пе, що обслуговують житловий фонд, виконують абсолютно в повному обсязі ту програму, що була передбачена в планах для підготовки до зими.
Львів'яни з часу не гають. Хтось утеплює домівку, інші переробляють свої газові котли, аби хоч якось зекономити. Відключення електрики теж, кажуть, не смертельне. Головне, аби війни не було.
Використовуємо пічне опалення. Палимо газом, але фактично так само підготували старі дошки, старі різні, старе різне дерево для того, щоб опалювати дровами і економити.
Ремонтую котел, утеплюю фасад, утеплюю відкоси. Будемо економити. Маємо електричний обігрівач.
Все готові терпіти, тільки щоб вже мати мир на, на нашій землі.
Все, ми такі, що все витерпимо.
Але не лише холод комунальної зими може робити погоду львів'янам. Люди нарікають, комунальники байдикували влітку, а на зиму планують перекривати дороги. Трамвай на Сихів, побоюються люди, може перерости у транспортний колапс. Саме цим місцем повинен пролягти славнозвісний трамвай на Сихів. Роботи над проектом розпочали ще у липні, коли тисячі львів'ян були у відпустках, а студенти на канікулах. За логікою роботи краще було розпочати тут, коли рух був не таким жвавим. Але чи то логіка, чи то здоровий глузд, здається, не спрацювали. І тепер з наближенням зими та пожвавленням руху кілометрових заторів, здається, не уникнути. Однак директор Львівавтодору заспокоює, транспортного колапсу у місті не буде. Роботи на зиму заморозять, а доріг перекривати не будуть.
Робота чому почалася з тамтого кінця, тому що треба було робити певні земляні роботи для того, щоб сформувати кільце там біля Санта-Барбари. От, і е, це була методологія, яка запропонована була підрядником, її погодив ну, іноземна компанія-інженер, яка в нас здійснює контроль за будівництвом. Ну, але перш за все, хочу сказати, що цього року ми повністю перекривати вулицю Стуса не будемо.
Окрім цього, комунальники запевняють, зима з війною нічим не відрізнятиметься від зими звичайної. Дороги посипати буде чим, прибирати теж. Ось тільки чи справдяться їхні надії, покаже хіба що сама зима. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Про Львів з його проблемами ми говоритимемо з нашим гостем в студії. Сьогодні у нас є Іван Гринда, це депутат Львівської міськради та голова комісії інженерного господарства, транспорту і зв'язку Львівської міськради. Пане Іване, я вас вітаю в нашій студії. І давайте одразу поговоримо про те, що ми почули в нашому сюжеті про е, трамвай на Сихів. Власне, багато є думок сьогодні про те, чи взагалі варто було розпочинати ці роботи в такий непростий час в нашій країні. І, власне, чому почали ремонт і е, ці ремонтні дороги саме з Сихова, так, з цієї ділянки, де не завжди був такий добрий потік людей і транспорту.
Львівська міська рада, депутатський корпус, виконавчі органи прийняли рішення обов'язково будувати цей трамвай, тому що Сихів практично двісті тисяч населення, але ви знаєте, проблема якби десь частково з автобусами вона вирішується, так, але ми знаємо, що робиться зимою, коли велика ожеледиця, наскільки важко оці корки і так далі. Тим більше є вже практично наданий німецькою стороною грант, тому відмовлятися, ну, вибачте, це неправильно. Є підписана кредитна угода, ми вже сплачуємо відсотки. І тому а, взагалі трамвай мав бути будуватися ще минулого року. Тут ще є декілька питань, чому так цього року почали. Ну, розуміємо, що є якісь ці. Ну, я вважаю, що правильно має бути трамвай, тому що за двадцять хвилин З Червоної Калини, з Кінцевої до вулиці Стрийської сихівчани можуть добиратися в будь-який час. Дня доби, зима, літо. Це, вважаю, є перевага. Тим більше нас надзвичайно багато пільговиків, людей, які не є платоспроможні. Ми не знаємо, яка буде зараз ціна на диспаливо, ви бачите, що твориться, які ціни. І громадський транспорт, тролейбуси і трамваї ми зможемо не піднімати ціни. Місцеві органи влади, так, депутат, Львівська міська рада, і таким чином вирішувати проблему перевезення. Ми вважаємо, це одне з пріоритетів в місті Львові.
Дякую вам за запитання. І наступне також стосується ремонту доріг. Лякають вже сьогодні нас дорожники тим, що вони затягнуться і цього року, як було попереднього, що знаєте про цю ситуацію.
Основна проблема, чому затягується, так? Ну, я би сказав, найбільше, тобто ми цього року знову не розпочали Червоної Калини, Сихівська, на Рясне, надзвичайно Шевченка, Героїв УПА і так далі. У зв'язку з тим, що казна далі не фінансує. Тому підприємці, які е, хочуть робити, вони запитують в першу чергу міської ради, ви зможете нас профінансувати? Ми кажемо, ми, ми зможемо, тому що місто має, у нас є кошти, але казна не завжди ці кошти пропускає. Можливо, воно і правильно. Зараз йде війна з агресором. Я думаю, першочергові кошти потрібно для наших воїнів, так? Зокрема для соціального захисту, дуже багато поранених і так далі. Тому, якщо десь, я думаю, у Львові ситуація не є найгірша. Куліша буде завершено, я думаю, десь до грудня. Ну і інші, таких дуже надзвичайно великих доріг, ну, у нас немає такого розриття, щоб були, щоб ми в зиму зайшли. У нас більше турбує, власне, оцей трамвай, щоб все-таки до січня, його до грудня доробити, щоб вже львів'яни бачили, що робиться. Тому що така наша позиція.
Так, ще таке запитання. Сьогодні львів'ян лякають тим, що зима буде холодною і темною, так, частковими відімкненнями як електроенергії, так і газу. Що вам відомо про цю ситуацію, до чого нам себе готувати, власне?
Ну, ситуація по відімкненню. Це має бути постанова уряду або е, рішення Верховної Ради, так? По-іншому це поки що немає цієї ситуації надзвичайної. Газу, я думаю, у нас є газ, залежно хто як його використовувати. Нас більше турбує, щоб ви зрозуміли, зараз Львівтеплоенерго, по тих оцінках, які вони мають, двадцять один відсоток втрат, з тих двадцяти одного п'ятнадцять це в будинках. Тобто у нас найбільше втрат є в житлових будинках. Це неутеплені стіни, вікна, підвали і так далі. Тому є завдання зараз ЖЕКів, ел ка пе, О С Б Б та й просто мешканців. Будь ласка, утепляйте вікна, під'їзди.
Яка буде зима, ну важко сказати. Ви бачите, минулого року зими такої не було, аж десь там в лютому. Ми всі пам'ятаємо, тому що більшість подій на Майдані, і ми пам'ятаємо, наскільки ми боялися цих холодів, щоб хоча б день. Е, я думаю, що ми перезимуємо, тому що зараз дуже багато проведено заміну е, мереж, можливо, бачили там і на Стрийській, і Луганська, Вашингтона, дуже багато по інших вулицях. Встановлюються зараз лічильники теплові на інші. І за дуже багато буде залежати ще від, від, від містян. Тому що, ну, всяке може бути. Ви бачите, що, ну, хто б міг подумати рік назад, що у нас буде війна. Тому те, що ми можемо залишитися без газу, цілком ймовірно. Тому буде якась економія. Якщо зараз температура має бути в квартирах двадцять градусів, ну, у нас проглядався варіант приниження тиску газу буде шістнадцять. Тому розуміємо, що мешканці, які живуть на першому, другому, третьому поверсі в великих будинках, їм буде, їм буде важче, їм буде холодно. Така, така у нас система розподілу тепла. Але ми робимо все, тобто ми не сидимо склавши руки, проводяться консультації, різні надзвичайні ситуації, ну, пропрацьовуються надзвичайні ситуації до найгірших, повірте мені, навіть до того, що Львів може бути десь. Крім того, ми опрацьовуємо систему альтернативи, крім газу. Ну, поки що ну, альтернативи газу немає. При такій ціні це є вже там пропозиції і на водоемульсійні ці, ну, дуже багато пропозицій, але це треба надзвичайно багато коштів. Ну, є, є, ми над цим працюємо, у нас є ТЕЦ два в Шевченківському районі, яка є ну, поки що не задіяна. І тому ми пропрацьовуємо на різну, на щепу, на торф, на вугілля. Ми вже готуємося до того, що ми все-таки будемо оцю одну котельню її на альтернативу, тому що все може бути. Може, ми дійсно без газу, хоча в нас є свій газ, але львів'ян, львів'яни зимою мають мати тепло.
Я вам дякую. Я вам нагадую, що в нас в гостях був Іван Гринда, це депутат Львівської міськради та голова комісії інженерного господарства, транспорту і зв'язку Львівської міськради, який нас запевнив, що Львів до зими таки готовий. А ми продовжуємо далі до новин.
Дякую.
Дякую, до побачення.
Дякую.
Війна без правил. Хлопці, які повернулися із зони АТО, потребують психологічної допомоги. Місяці важких боїв, втрата товаришів, ризик загинути – ці важкі стреси ще довго будуть нагадувати про себе. Про те, як допомогти героям віднайти душевний спокій після війни, далі у нашому сюжеті.
Вони повернулися як герої, їх зустріли рідні, обійми, усмішки. Але спогади пережитої війни не зникли. Більше третини серед бійців АТО потребують психологічної допомоги. Вояки втратили сон, їх терзають відчуття тривоги, а ще не залишає загострене почуття справедливості.
Зараз повертається З фронту, я не побоюсь цього слова сказати, військові, які отримали бойовий гарт. І в них неймовірно загострене почуття справедливості, у них неймовірно відкритий погляд на почуття справедливості.
дев'яносто відсотків героїв після повернення з війни звертаються до психологів, сімдесят відсотків долають стрес, інші потребують тривалого лікування. Військові психологи запозичили досвід Америки та Ізраїлю для того, аби швидше адаптувати хлопців до мирного життя.
Ми будемо стикатись з наслідками, з наслідками її. То, що мають, скажімо, американці після В'єтнамської війни, то, що мають афганці.
Армія України не готувала психологів на час війни, тому долати важкі наслідки пережитих боїв фахівців вчить вже сама війна на лінії вогню.
Військові психологи багато років займалися тільки супроводженням підготовки особового складу. У нас такий досвід є. Але що стосується досвіду реабілітації в зоні бойових дій, у нас на всі Збройні сили ну, дуже мало таких фахівців.
Не згадувати про бойові дії, а більше говорити з героями про звичайні буденні справи та життєві радості радять психологи. Те, що допоможе хлопцям подолати стрес, це спільнота небайдужих, які будуть вдячні героям і не залишать наодинці з важкими переживаннями. Ірина Матвіїв, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Таким був інформаційний день. Я з вами прощаюся та всього на кілька годин вже зовсім скоро зустрінемося в об'єктиві і продовжимо тему непростої економічної ситуації під час війни в Україні. Нехай до вас приходять лише добрі новини. Бувайте!